Новий навчальний рік у сто тридцять дев'ятій школі почали з мокрими стелями та стінами, а четвертий поверх навіть довелося тимчасово закрити. Все відремонтувати будівельники обіцяють вже до першого жовтня. Оновлення старий шиферний дах потребував давно, бо інколи дітям доводилося сидіти у класах під парасольками, розповідає директор. До того ж, в одній з частин будівлі була пожежа і дерев'яні конструкції, що постраждали від полум'я, могли не витримати снігового навантаження. Тому ремонт затіяли влітку. От тільки будівельники частину покриттів розібрали за раз і не встигли його замінити на нове.
Півтора тижні були дощі. Під дощем ви розумієте, що дах перекривати неможливо.
Наслідки чиєїсь помилки у школі ліквідовують досі. Стеля на четвертому поверсі мокра, подекуди вздувся і паркет, а на стінах чітко видно, де була вода. Ще тиждень тому у такому ж стані перебували третій та другий поверхи. До початку навчального року їх встигли відремонтувати. Допомогли рятувальники ем ен ес. Тиждень сушили стіни тепловими пушками. Цими вихідними процедуру повторять. А у районному управлінні освіти чомусь переконані, що повернути будівлю до належного стану вдалося за день. До того ж, кажуть, постраждав лише один поверх.
За добу ці залиття були ліквідовані. Це не стіни, це був тільки поверх, який, стеля і даху, який знаходився під цим крилом.
Через потоп класи на четвертому поверсі закрили. Чекають, коли будівельники відновлять дах і зроблять ремонт. Та на шкільній програмі події місячної давнини не позначились. Обійшлося і без другої зміни. Єдине, що непокоїть батьків, як би не довелося робити ремонт власним коштом.
Очень жаль, что э, такая школа с таким прекрасным коллективом педагогическим нуждается в таких вещах, как ремонт крыши, кабинеты. Конечно, все за счет родительского комитета.
У школі заспокоюють. Видатки, необхідні на ремонт, будівельники взяли на себе. До п'ятнадцятого вересня пообіцяли будівлі новий дах. Натомість ремонт покрівлі у школі номер двадцять сім батькам доведеться робити власним коштом. Дах не витримав серпневих дощів і почав протікати. У воді опинилися одразу три поверхи споруди. Вони й досі мокрі.
Це виливається такий латочний ремонт двадцять чотири тисячі гривень. Що воно буде далі, не знаю. шостого числа у нас були загальношкільні батьківські збори, всі батьки знають про цю ситуацію. Ну, обіцяють допомогти.
По допомогу до батьків директорка звернулася після того, як чиновники з району відмовилися відновити покрівлю. Мовляв, на такі роботи у бюджеті грошей не передбачали. Все, на що спромоглися, зробили кілька фотографій. Освітяни переконані, врятувати старенькі школи може спеціальна програма з ремонту покрівель. Кажуть, тоді про проблеми з протікаючим дахом можна забути щонайменше на десятиліття.
Олександр Павлович, ну тут важко щось додати, просто попрошу вас прокоментувати, відреагувати, прошу.
Ну, по-перше, я вам дякую за такі сюжети. По-друге, звертаюсь до і батьків, і вчителів шкіл. Якщо у вас є ну, щось таке, яке схоже на це, ви мені, будь ласка, на приймальну інформуйте, тому що в мене зовсім інша інформація з цього приводу. Незважаючи на те, що там по сто тридцять дев'ятій школі ми мали пожежу, це було наприкінці навчального року, мені доповіли, що роботи вже виконані. Я сам не перепровірив, і от сьогодні, дякуючи вам, я зрозумів, що ми маємо тут певні проблеми. Тим більше, що ми виділили кошти із резерву, який ми маємо на надзвичайні ситуації, і таким чином я вважав, що ми закрили це питання, в тому числі фінансово. Ми надамо допомогу і вирішенні проблеми, що стосується наступного сюжету, двадцять чотири тисячі, не такі великі кошти. двадцятого вересня буде засідання міської ради. Я запропоную внести зміни до бюджету, щоб все-таки підтримати, вирішити це питання. Тому я прошу вас інформувати, а що стосується ситуації, то, ну, безумовно, я завтра розберусь з тими, хто вводить мене в оману і не реагує на такі речі.